Привіт, консольні танкісти! CENTURION MK один, британський СТ восьмого рівня. Вміння екіпажу та обладнання у вас на екрані. За бажанням замість вентиля можна поставити оптику. На CENTURION слід грати на середній дистанції від рельєфу. Броньована башта дасть змогу танкувати, але якщо ви знаходитесь нижче, ніж супротивник, то може залітати в планку надмаски гармати та лючки. Так що будьте уважні. Корпус картон та ще й високий. Д П М гармати дві тисячі шістсот та разова шкода двісті тридцять, вона пробиває Б Б двісті двадцять шість, голда двісті п'ятдесят вісім міліметрів. Снаряди літають тисячу та тисячу триста метрів на секунду відповідно, що досить комфортно, ка ве ен мінус десять плюс вісімнадцять. З вертуги краще поменше накидувати, бо снаряди буває літають куди хотять. Дальність огляду чотириста вісімдесят вісім метрів, максимальна швидкість вперед п'ятдесят та двадцять назад. На центіку краще нікуди не поспішати та грати від рельєфу, і все буде гаразд. А ще треба пережити комета. До зустрічі в рандомі.